Я коли йшла ще до школи, я говорила з Богом і говорила і слухала себе. Бог каже, коли ти молишся за спасіння когось, чи рідних, чи близьких, має значення. Я кажу, ми кажемо, Господь, спаси їх. Каже, вони вже мають спасіння. Вони мають спасіння. Їм тільки варто прийняти, вступити в це спасіння. Я кажу, Господь, ну а як молитися і ходатайствувати, щоб ти, щоб, щоб, я, щоб це було результатом, щоб це було видно. Я розумію, що все залежить від людини, за яку ти молишся. Вона або його прийме, або маючи спасіння, вона так ніколи і не прийме його. Маючи зцілення, вона так і не буде жити. Маючи повноту життя, вона так і не буде жити. Тому, що може зробити ще Бог? Це зробив. Він дав апріорі всім людям, як ми вчора на уроці, так? Апріорі всі люди в спасінні. Але чи вони його прийняли? Тобто кожному Господь пообіцяв спасіння, але чи вони його прийняли? Якщо не прийняли, вони не будуть проживати. Тому, якщо людина каже, Господь, я хочу ту і ту, так, наприклад, ну, те, що з волі Божої, зцілення, Бог каже, ти маєш зцілення. Ранами Ісуса ти зцілений, то прийми це зцілення. А як прийняти зцілення? Ну, по вірі. Побач себе разом з Христом розп'ятим, що там ти залишив те, що тобі заважає. Почни з маленького, коли болить палець. Тобто, про що би ми зараз не молились, як люди, для життя, для потреб, ми то апріорі все маємо. Тільки тобі і мені треба знати, а що я маю, щоб це прийняти, жити в цьому. Все.